З самого початку війни, як тільки призвалися і нас мобілізували, ще ніхто не знав, не бачив, ми не знали за ці ракети, ми не знали за ці шахіди. Потім, коли вже почали запускати ракети-шахіди, почали створюватися вогневі мобільні групи. З кожним разом більше інформації отримували, читали, нам розказували, ми удосконалювалися, і постійно воно теж все міняється, і так само ми удосконалюємо це все і навчаємося, щоб розуміти, як краще, ефективніше працювати. Всі розуміють свою задачу, всі знають, що потрібно кому робити. Ми виїжджали, були різні в нас машини, різна зброя, все починалося. Тобто з одної зброї дійшли вже до Браунінга. Чим швидше потрібно виїхати і зайняти свої позиції для того, щоб працювати по цих повітряних цілях. Спочатку ми Браунінг вивозили, він йде на стаціонарній тринозі. Потім нам дали машину. На цій машині встановили вже кріплення. І ефективно тим, що ти постійно він на машині, ти виїжджаєш з ним і ти постійно працюєш. Тобто ти їдеш, як ми мобільна група, ми можемо зупинитися і відпрацювати вже по цілі і далі рухатись. Ми, ну, не треба нам його кожен раз переустанавлювати, він постійно у нас закріплений на машині. Це дуже ефективно і зручно.
Ми виготовили турель, зробили багажник під сінгери, зробили ще додатковий багажник, потім зробили тент на неї. Півтора дня пішло. Турель у нас кріпиться на кузові, вона рухається вдоль кузова і піднімається вверх-вниз. Тобто можна під кожну людину підняти, опустити її, тобто поставити в удобне положення. На цю турель можна ставити 4 кулемета, можна Браунінг, ДШК, КПТВ ми ставимо. Окрім того, вирішили пофарбувати автомобіль під піксель. Все, щоб машину можна було сховати, її не було видно ні дроном, нічим не видно її.
Ми набагато краще працюємо по повітряних цілях і краще нам пересуватися по наших позиціях. Наша група укріпилася і міць цієї групи зросла багато, дуже багато разів. В нічний час доби ми також виїжджаємо, і останнім часом були шахіди запущені, ми по них працювали. Як вони запускалися, ще багато хто не розумів, як по них працювати. Потім вже всі розказали, якби всі поняли, що ми використовуємо так само і лазерні указки, що ми можемо підсвітити цю ціль, побачити. Ми використовуємо так само прожектор. Ми освіщаємо небо, ми бачимо, де він летить. Так само ми використовуємо прилади нічного бачення. На позиціях ми виїжджаємо і одіваємо нічне бачення прилади на себе, і ми спостерігаємо, ми бачимо все. У нас все є для того, щоб працювати по цілях.